Вітаю! Після прочитання цього роману в мене виникли неоднозначні відчуття. Чому кінцівка саме така? Чому автор вирішив так поступити з хлопцем? І ще багато чому. І навіть було бажання написати автору. Так, я зараз про роман «Не озирайся і мовчи». Чи було страшно читати? Признаюся вам, так було. Не обійшлося без моторошних моментів. З острахом дивилася на ліфт, хоча ним і не користуюся. Інколи все ж таки виникали божевільні ідеї, думки, а може спробувати зробити цей експеримент. Так. Але як для мами підлітка є що думати і є що аналізувати. Проблеми, які піднімаються, мають глибоке підґрунтя. Це і дружба між батьками і підлітками, побутове насилля, і жорстокість дитяча. Так, але уявіть, що на землі існує таке місце, яке ніби застигло в часі. Місце здатне сховати будь-кого, хто хоче втекти від реальності. Уявіть, що попасти туди потрібно всього лиш не озиратися і мовчати. Але не все так просто. Є лише одна проблема. В такому місці часом зустрічаються речі, страшніші за те, від яких хочеться ховатися. Ух. Так, а я вам бажаю спокійних, безпечних, читаючих вихідних.